У рамках проекту "Американська мрія" я разом із своїм другом-далекобійником Сашком відправився у мандрівку по незвіданій Америці. Зараз ми направляємось до містечка Quincy у штаті Вашингтон, де маємо завантажитись і відправитись звідти у Даллас, штат Техас.
Попав я і моя сім'я в Америку чисто випадково, заповнили були документи на грін-карту, але ніхто не покладав ніяких надій на те, що ми пройдемо лотерею. Пройшов деякий період часу і отримали документи, що нас запрошують пройти співбесіду. Ми її пройшли в Варшаві, в посольстві американському, і виїхали до Америки. А то було 2007 рік, грудень місяць, 18 числа. От, прилетівши сюди, зіткнулися з великою проблемою мовний бар'єр. І вийшло так, що знав англійську мову, знав, міг писати, спілкуватися тільки батько. Перших декілька місяців було дуже важко, а тільки одна була проблема в тому — мовний бар'єр. А потім почалися знайомства з українцями, також, досить допомогли, дуже приємно було, дуже приємно були здивовані. Тобто ми не очікували якоїсь допомоги, надіялися тільки на себе. А потім перекваліфікувався з звичайних прав водійських на легковий автомобіль, а пішов, здав тести, здав практику і почав працювати далекобійником. В той період, коли збирали всі документи, збирали речі, щоб виїхати в цю країну, не було ніяких таких розових, скажімо, думок. Знали, куди ми їдемо, чому ми їдемо, для чого. Тобто виїжджали, ми ще не знали, чи ми приживемося, чи ми не приживемося, але у мене був знайомий, який мені розказував багато про цю країну. Він пропрацював тут також довший час водієм. І я був трішечки підготовлений Самий такий важкий, самий такий основний бар'єр був мовний, а все решта. Одне, що потребують тут перед тим, як беруть когось на роботу, хочуть, щоб була якась історія, що ви десь працювали, щоб хтось за вас міг сказати слово як за людину, як за робітника. Це важко, з цим важко, тому що приїжджаєш в цю країну новий, <laughs> те, що ти працював десь в Україні чи в других країнах, це не рахується тут. А так як я вже пропрацював тут багато років, відповідно, моя історія по правах, вона чиста. Я можу спокійно, без лишніх таких переживань, йти заповняти документи в любу компанію на роботу по своїй спеціальності.
А що потрібно для того, щоб стати далекобійником в Америці?
Потрібно забути просто всі правила з України. Це зовсім інша країна, тут все спрощено. Тут немає багато пунктів таких, які є в українських правилах дорожнього руху, які збивають людей з пантелику і приводять до аварій. А вони тут на малі машини, тобто на звичайні автомобілі, все в маленькій книжечці, все дуже просто, все дуже-дуже-дуже просто. Тільки перш за все це треба забути правила ті, які в Україні. Декому хватає прочитати два рази книжечку і йдуть, здають тест на комп'ютері, проходять практичний тест їзду. Відношення дуже-дуже хороше, тобто екзаменатори не роблять ніякої дискримінації, а відносяться, можна сказати, навіть з якимось дуже великим розумінням, терпінням до людей-іммігрантів або людей старшого покоління, скажімо так, яким важко здати той тест за якихось причин. Перш за все провіряють зір. Тобто, якщо ви проходите тест на зір, якщо ваші очі дозволяють вам керувати транспортними засобами, 30-40%, скажімо, ви вже пройшли. <laughs> А потім іде тест на малу машину. Це тест можна здавати на російській мові. Все працює так, як воно повинно бути. Люди, які працюють на цих посадах, вони забезпечені, тобто держава платить їм відповідно зарплату вчасно, не так, як в Україні. І та зарплата дозволяє їм працювати, не задумуючись про взятки. А також в них є бенефіти, тобто медицина, страхівка на все, що тільки може бути з ними, що може, ну, з їхнім здоров'ям. Я думаю, якщо запропонувати хабара комусь з держслужбовців, вас просто пов'яжуть і якщо ви не є громадянин цієї країни, можливо, депортують.